Четвер, 11 вересня в ефірі. Новини на 11-му в студії Ліна Ярцева. Вітаю, Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під ударом російської армії була Синельниківщина. Ворог застосував БПЛА по Покровській та Межівській громадах. Виникло декілька пожеж. Пошкоджені чотири приватні будинки, господарські споруди та аптека обійшлося без жертв. Ввечері ж в області працювали сили ППО, оборонці неба знищили два безпілотники. А на Нікопольщині вчора цілий день лунали вибухи. Ворог атакував прибережні громади ФПВІ-дронами та артилерією. Постраждала 28-річна жінка. Її госпіталізували. Пошкоджені інфраструктура, приватні будинки, лінія електропередач та газогін. А на Сумщині російський дрон атакував цивільний мотоцикл. Поранення отримав 16-річний хлопець, підлітка з тяжкими травмами госпіталізували. Він у реанімації у вкрай важкому стані. У сумах вночі внаслідок ворожої атаки БПЛА пошкоджені будівлі навчального закладу, вибито шибки у будинках по сусідству. Інформації про поранених або загиблих не надходило. На місці працюють всі відповідні служби. Шахедами по конях, цинічний удар росіян у прифронтовому селі на Дніпропетровщині. Там окупанти атакували кінний завод. Від удару геть згоріли декілька стаєнь. Зараз там триває евакуація вцілілих коней. Як пережили атаку та як рятують тварин під постійною небезпекою ударів російськими кабами та ФПВ-дронами. евакуацію бачила моя колега Вікторія Вахрушина. Остання евакуація після ворожого обстрілу, який стався тут наприкінці серпня, у прифронтовому селі Вишневому на кінному заводі залишилося 22 коня. Молодняк вивозять, аби вберегти їм життя. До ворога менше 20 кілометрів. Це одна з філій кінного заводу, де розводили українську верхову та англійську чистокровну породи на продаж або на змагання, коли стайні були заповнені конями. Після російської атаки почали термінову евакуацію. Коней було 174 голови. До удару Російської Федерації шахедами по нашому конзаводу. Потім у нас почалася евакуація, ускладнювалась обстрілами дороги сусідніх сіл. Потім евакуація була порядка 20 рейсів. Вивезли всіх коней, Це останні, як ви бачите. Коні розповідають, на заводі вижили буквально дивом. Ворог поцілив одразу трьома шахедами просто по стайнях. В ніч проти 23 серпня. Ударні безпілотники буквально вщен знищили конюшні. купав дах і тут була пожежа. Це жеребців-плідників. Тільки по щасливому співпадінню всіх факторів на той момент тут не було коней. До цього випадку за дві вони тут були. Ми їх перемістили на другий кізер. Планова сусідні будівлі пощастило менше, але тварина дивом вціліли. Загалом, на момент ворожого обстрілу, всередині було 43 коня. На підприємстві кажуть, шахет поцілив прямісінько у дах стайні. Пожежу, що зайнялася, гасили всім селом. Це було десь приблизно. О 12-й ночі було три прильоти: по конюшні відйому і конюшні аукціону. Люди дзвонили, всі почали збігатися, випускати коней, хто куди бачу, аби зберегти коней. Обійшлося без жертв. Однак декілька лошад, які знаходились всередині, отримали забої та подряпини. Повезло, що там бетонне перекриття. Що воно все не обрушилось, не а згоріло зверху. Ну, ясно, вогонь був дим. Якщо би не повипускали, вони б позадихались би тільки від диму. Травми отримували, да, коні є, що і лікуються зараз, і реабілітуються. Щонайменша половина будівлі зазнала серйозних руйнувань. Постраждала крита арена та кімната із зерном. Тіде, Для цинічного удару РФ співробітники оховтуються й досі. Зрозуміли, треба діяти швидко. За два тижні вивезли майже всіх копитних, включно із коровами та вівцями, які проживали у філії. Я не знаю, як може бути по тваринам, людям. Вони без різниці, що по чому бити. По Я так розумію, вони вибирають цілі і луплять. Воно ж видно було, навіть якщо у них є розвідники, що тут кінзавод, тут не було ніяких військових, паслись коні. Саме село лише за останні два тижні окупанти буквально перетворили на руїни. Гатять по цивільних кабами та дронами. Повсюди понівечені та зруйновані будинки, школа, лікарня та комбінат. Прильоти тут постійні. Керівник підприємства жаліється через посилення обстрілів зі спеціальним евакотранспортом важко, а ще доводилося чекати вікна між ворожими атаками. Останній рейс був не з легких, кажуть на конезаводі. 22 молодих жеребця, наляканих та спантеличених. Лише за декілька годин вдалося завантажити у перевізку. Лошат розвозять по інших заводах. Деякі незабаром поїдуть за кордон. Для них це шанс на нове життя. Вирощуємо коней. Реалізуємо коней. У нас коні, ми так як і за кордон продаємо, в нашій країні продаємо коней. Дуже багато кіноспортивних шкіл. У нас, як і в нас, і за кордоном, ми вивозимо по другим конзаводам, де підготавлюються і місця. Будемо працювати в штатному режимі, але вже в другому місці. Наразі філію на насинельниківщині законсервували. Ми віримо в ЗСУ, що вони відіб'ють ворога подальше, ми вернемо життя в цей кінзавод. Вивезли дуже вчасно. Вже наступного дня після останнього евакурейсу у стайні влучило чергове російське залізятче і вщент розбило будівля. Ніхто не постраждав. Вікторія Вахрушина Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу. Сбу затримала інформатора ФСБ, який зливав ворогу дані про оборону Дніпропетровщини та Сумщини. Чоловік шпигував за українськими військами, намагався виявити розташування засобів радіоелектронної боротьби, вогневих позицій артилерії та маршрутів руху сил оборони. Зрадником виявився 22-річний мешканець Сум. Серед іншого фігурант встановив поблизу місцевої магістралі приховану відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. За це йому загрожує до 12. Двадцяти років тюрми. Смертельна ДТП у Дніпрі фура збила літню жінку. Аварія сталася на вулиці робоча. За словами очевидців, пенсіонерка переходила дорогу на червоний сигнал світлофора, внаслідок чого і відбулось зіткнення. Також свідки кажуть, що жінка була зі слуховим апаратом. На жаль, від отриманих травм вона загинула. На місці події працюють правоохоронці руху бік центру. На цій ділянці частково ускладнений. У Дніпрі суд визнав протиправним рішення міськради щодо зменшення прибережної смуги річки. Йшлося про ділянку набережної у 24 кілометри, яку планували звузити до 10 метрів. Її намагалися скоротити для подальшої забудови біля води. Прокуратура подала до суду позов в інтересах держави. Суд погодився з доводами прокурорів і визнав рішення міськради незаконним. Суд погодився із доводами прокуратури, позов задовольний визнав рішення протиправним. Вшанування пам'яті на роки у Новокодацькому районі Дніпра відкрили алею героїв і створили патріотичний мурал на честь загиблих та зниклих безвісти воїнів. Ініціатива належить громадській організації Родина Янголів. Це матері та дружини військових, яку символіку заклали в Триптих і чому важливо мати такі місця у кожному місті. Дивіться далі. Ну, все ж таки, хотілося передати світло, любов, Україну, нашу житницю, хліб. Сояшники це символічно для України. Місто Дніпро це впізнане місто. Це пані Любов розповідає про одну з трьох частин муралу, який вони створили в пам'ять про своїх чоловіків та дітей. Триптих символізує героїзм і відвагу воїнів, а також віру у світле майбутнє. У центрі відомо усім молитва українського націоналіста і в бій з нею, Вони вшановують загиблих, читаючи цю молитву. Стінопис пам'яті з'явився поблизу алеї героїв у Новокадацькому районі Дніпра. Її відкрили завдяки зусиллям і коштам жінок, які втратили на війні чоловіків і синів або й досі чекають на звістку про них. Це була їхня ідея облаштувати площу, де можна вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за Україну. Прибрали сміття поставили маленькі пропорції, ми створили. Дніпрапори самі замовляли метал, робили флагштоки, замовляли прапори. Про впорядкування території навколо алеї, членкині організації Родина Янголів замислювалися від самого початку, бо занедбаний паркан напроти буквально псував увесь вигляд площі. Жінки зізнаються, довго шукали художника, що втілить їхні задум. Дівчинка в нас знайшлась стрілу ворогу. Така, ви знаєте, дуже патріотична дівчинка. Вона допомагає теж військовим і вона дуже. Взяла символічні гроші за то все. Рідні та близькі полеглих або зниклих безвісти оборонців переконані, українці мають пам'ятати кожного героя, який боронив Україну. Тому жінки з організації Родина Янголів не лише опікуються впорядкуванням алеї пам'яті, але й навідують могили невідомих воїнів на кладовищах. Ми їздимо на кладовища, а самі збираємо гроші, закупуємо закуповуємо прапори. Тимчасово недідомим ми прапорами обгортали крести. Ініціаторки стінопису акцентують, аби втілилася у життя ідея третьої частини пам'ятного муралу про мирне світле майбутнє. Кожен з нас має закарбувати у пам'яті, яку ціну Україна за це сплачує. Треба Більше доброти і любові один до одного. Просто любіть, просто допомагайте один одному, просто бути добрими. На муралу були дуже багато ідей ще щось доповнити частини війни, але ми не хочемо. Ми все ж таки хочемо йти до перемоги, щоб наші нащадки вже жили в мирі і спокої. Еліна Ярцева, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі. Куп Янське продовжує підтримувати українських військових на передовій за програмою. Допомога фронту міський голова передав чергову партію впівдронів бійцям 3-ї штурмової бригади, яка входить до складу 3-го армійського корпусу та утримує один із найскладніших відрізків фронту від Лиману до Куп'янська. Ми передаємо ці fpv дрони для виконання бойових завдань. Дрони куплені коштом міської ради. Бажаємо, що вони вам добре послужили для захисту нашої країни. Дякую. Дякуємо вам за допомогу. Це вже далеко не перша допомога 3-штурмовій бригаді, а зараз 3 армійському корпусу. Ви постійно нас підтримуєте, допомагаєте. За що велика подяка вам, всій міській раді вашій, без допомоги громад. Ми не зможемо так класно воювати, як воюємо на сьогоднішній день. Тому вам щира-щира подяка.